Вітаю, друзі! дванадцяте січня. Сьогодні в Україні згадують, відзначають День українського політв'язня. Змінюються режими, президенти, форми правління, а українські тюрми, як і раніше, заповнені політв'язнями, людьми, яких переслідують з політичних мотивів, народними депутатами, з різними ідеологіями, різним баченням, заповнені громадськими діячами, взагалі тими, хто не мовчить. Звичайно, я, як політв'язень декількох режимів, звертаюся і словами підтримки до тих, хто карається, мучиться, але не кається. До тих, хто відстоює свої переконання, бореться за справедливість за ґратами. І в контексті цього дуже важливо відмітити скандал, який виник в Сполучених Штатах Америки навколо теми українських політичних в'язнів. Ви брешете! Конгресменка Сполучених Штатів Америки публічно поставила на місце посла України в США Ольгу Стефанишину. Посол України в США Стефанишина потрапила в дипломатичний скандал. Конгресвуменка Анна Пауліна Луна публічно звинуватила, звинувачує українського посла в дезінформації. Все почалося з спроби Стефанишини заробити собі репутацію в Твіттері, але обернулось прямим ударом по її репутації в Вашингтоні. Ольга Стефанишина спробувала заперечувати заяви американських законодавців про масові кримінальні справи проти священників, але зробила це через грубе перекручування тези. Приписала Конгресу вигадане твердження про сорок дві тисячі ув'язнених християн, якого ніде не було. Американські політики говорили про, про сорок дві тисячі кримінальних справ за політичними, на їхню думку, статтями. Ця маніпуляція була негайно викрита. Конгресвумен Луна відкрито заявила, що у неї є факти, і якщо Ольга Стефанишина не знає їх, В Конгресі США готові особисто все їй пояснити. Більше того, конгресменка запропонувала організувати для Стефанишиної зустріч з тими православними християнами, які вже приходили до її офісу і розповідають про тиск, арешти та кримінальні справи. В дипломатичній практиці такий публічний тон означав лише одне: американська сторона не вірить Стефанішиній і вважає її спробу розвінчати фейк маніпуляцією. Тепер ця історія виходить за рамки соціальних мереж. Якщо Луна винесе цю тему на комітет Палати представників або залучить інших республіканців, ситуація для України стане ще більш токсичною, адже офіційна особа вже спіймана, фактично піймана на брехні. І виправити це заднім числом буде вже неможливо. А заодно в американських політиків з'явилася чудова, прекрасна, я б сказав так, можливість дізнатися, що Володимир Зеленський, який виконує обов'язки президента України, відправив до них в Сполучені Штати Америки послом людину, тобто Ольгу Стефанишину, яка є фігурантом двох, двох кримінальних, корупційних справ, не політичних, не за погляди, а за баблішко, за гешефт. Одна з яких з цих справ вже розглядається в суді. Тому тема така, друзі, Ольгі Стефанішиній, схоже, пора починати пакувати валізки. Валізки, щоб їхати до Києва. Тому що, схоже, Конгрес може вказати на неприпустимість призначення послом людини, яка бреше, людини, яка перекручує, яка заперечує очевидні факти політичних переслідувань, адже за ґратами знаходиться народний депутат Олександр Дубінський, народний депутат Євген Шевченко, ще ряд народних депутатів, громадських діячів. По масі політичних справ. За ґратами знаходяться священники, яким вигадують просто кримінальні провадження, примушуючи змінити конфесійну приналежність. І все це покриває пані Стефанишина, посол України в Сполучених Штатах Америки. Тобто виправдовує політичні переслідування, виправдовує переслідування на підставі конфесійної приналежності. Це несприйнятно для американського політикуму, для американського суспільства в цілому. А ще, крім всього, вона сама є махровим корупціонером по рамках тих же Сполучених Штатів Америки. Два кримінальних провадження. Одне з них слухається в суді. І от в суді вона не ходить до суду, бо її призначено послом в Сполучені Штати Америки. Це нонсенс. І, звичайно, відповідно, я переконаний, я знаю від американських колег, з якими недавно мав зустрічі, що буде направлено звернення до Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки відповідно від, від відповідність цієї пані послихи в Сполучених Штатах, яку прислав диктатор Володимир Зеленський. Друзі, давайте сьогодні проявимо солідарність з політв'язнями нинішнього режиму зелених гнид. З тими, хто відстоює свої власні переконання. Вони комусь з нас можуть подобатись, комусь ні. Але якщо це не кримінальне діяння, а політичні переконання, за які кидають за грати, то це є неприпустимо. І з цим треба боротись. Ми завжди відстоювали Україну демократичну, Україну, де права людини понад усе, а отримали режим диктатора і узурпатора, при якому інші думки караються в'язницею, санкціями, позбавленням громадянства і так далі, і так далі.
Кінець зелених гнид вже близько. І свобода для політв'язнів теж. Але нагадаю, за це варто боротися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.